Сьогодні ми говоримо про лікування скронево-нижньощелепового суглоба та, власне, його роль в якості життя нашого пацієнта. Для досягнення найбільш позитивного та стійкого результату ми використовуємо комплексний підхід та коректно складений план лікування. Першочерговою нашою задачею є виявлення причини даної проблеми нашого пацієнта. В другу чергу ми прописуємо поетапний план лікування з розписанням кожного етапу послідовності дій та часового проміжку. Варто зазначити, що симптоматичне лікування болю не є ефективним. Нашою ціллю та метою є власне усунення причини виникнення болю та завершення повного циклу лікування, щоб забезпечити найбільш ефективний та довготривалий результат. Найбільш ефективним інструментом лікування скронево-нижньощелепової дисфункції є капа або сплінт-терапія. Як вона виглядає? Виглядає вона ось приблизно ось таким чином. Задачею капи або сплінт-терапії є перезавантажити нашу центральну нервову систему, зняти спазм з жувальної мускулатури, а також розвантажити скронево-нижньощелеповий суглоб та, як наслідок, знайти співвідношення між верхньою та нижньою щелепами і зафіксувати його. Для отримання більш детальної інформації стосовно лікування скронево-нижньощелепового суглоба чекаємо вас на консультацію QRD Dental Clinic.